Ми б хотіли задати питання про слухи.
Що трапилось?
От кажуть, що наше місто будуть доєднувати до міста Дніпра. От чи чув Борис Філатов цю інформацію? Тому що мешканці міста Запоріжжя, ну, там дев'яносто відсотків за те, щоб доєднатись до вас, бо ви тут живете на рівень вище, ніж ми.
Серйозно?
І так, і наші мешканці кажуть, що треба взяти практику, наприклад, як ви зробили набережну, де, як, тому що нашій владі треба, ну, шляхи вирішення питань надати, тому що те, що будується у нас, від вас один відсоток.
Да, в Запоріжжі теж є? Угу.
Тобто хотіли ще, питали задати, як він витримує тиск, пан Борис, який на нього чинять, і як він все ж таки працює.
Угу.
Тобто нічого такого, те, що от хвилює Запоріжжя.
Ні-ні-ні, та в нас наша влада взагалі відкрита для всіх.
Ну от, а де відкрита? От я жодного...
Ну треба записатись, ну він ж не буде.
Ну, я зрозуміла, ну, знаєте, записатись це одне, записатись, прийти, це все розумію. А от де відкритість, та от якщо так от, тим паче з іншого міста приїхали.
Ну ви думаєте, воєнний стан, навіть військовий воєнний стан.
Ні, ну хто ж працює, вони ж на місцях всі працюють.
Так всі ж працюють.
Ну так а що ніхто п'ять хвилин не може виділити?
Так.
Сказати, здрасте, Запоріжжя, наше місто там.
Ну є. А у вас є у вашого мера гаряча лінія?
У нашого мера.
Да.
Наш мер не відкритий, не прозорий, і мера у нас нема, у нас два секретаря.
Ну ми вам співчуваємо, наш мер дуже хороший, тому.
Ну, от я хотіла подивитись, де дуже хороше.
Так ви, а ви, а ви поспілкуйтеся через гарячу лінію ще з ним. Можливо, це прискорить.
Гарячу лінію я набрала, вони сказали, що виходу на мера не мають, пишіть звернення.
І що?
Я кажу, передайте, будь ласка, зараз, що приїхали з Запоріжжя. Він каже, не можемо.
Ну, на жаль, на жаль, у нас е, в трьох випадках можна комунікувати.
В сто восьмому кабінеті сказали, не можуть.
Це письмово, зателефонувати на гарячу лінію або, або з електронної пошти.
Так, а можливо, він захотів, бо ніхто ж навіть не передає йому, що приїхали з Запоріжжя.
Ну, напевно ж, на день теж не резиновий, так, має бути якісь обмеження.
Но по освіті заступник, от по освіта медицина, ті, хто керують оці будування дитячих майданчиків ваших, от може з ним там задати питання.
Я, я перед тим, як вийти, я вам представлю, що я, скажімо так, начальник відділу охорони.
Так.
Я відповідаю за охорону. У нас чому так все чудово? Тому що кожен на своєму місці. Тому я не вповноважений давати вам відповіді, але ж ви можете зайти в інтернет, нас повністю все прозоро.
Та то все понятно. Та все зрозуміло, хочеться, хочеться прозорість отак побачити людей.
Ну, хочеться багато що хочеться.
Ну нема прозорості. От у нас в Запоріжжі так само. Вчора прийшла, охорона не пропускає і все. І нікого не можна побачити, чи на робочих вони місцях, чи ні. У вас, я дивлюсь, люди ваші так само, мешканці Дніпра, кажуть, завітай до нас. От я сьогодні завітала і дивлюсь те саме.
Ну і де мешканці Дніпра, які вас тут запросили в гості і ніхто.
Яка різниця в Тіктоці всі? Всі в коментарях в Тіктоці. Сьогодні допис я написала, Бориса Філатова відмітила, що їду до вас.
А, всі сидять вдома, всі.
Розумієте? Зараз приїду, напишу, що, а що ж так?
Ну, ось. Дуже прикро, що вас не влаштували наші, як сказати, інструкції, ну, хотілося б, так, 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 так.
Ні, тут понятно, що через звернення я напишу звернення, але от хотілося от такої відкритості, нема.
Ну, це, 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 мені кажеться, суттєво жіноче. Хочу все і зразу. Ну, так не буває трошки.
Ну, що жіноче, це відкритість. Я як мешканка можу пройти увсюди, а бачите, не дозволяється.
Ну, відкритості, відкритості. Ну, це все, це все, що, на жаль, це все, що для вас можу зробити. Тільки звернення напишіть, будь ласка, ми вас залюбки і пропустимо, і проведемо, і допоможемо. І все нового. Так що, вибачте, на все добре, ну дуже раді гостям.
Бачите? Да. Ну, все понятно, конечно. Пишемо звернення, тому що дуже хочеться пану Борису задати питання.
Да, звертайтеся. Звертайтеся, Запоріжжя прийдуть.
Але чомусь я вірю, якщо б йому сказали, що я приїхала, він би, він би прийняв мене.
Повірте, скажуть, скажуть.
От, а ви не, навіть не можете йому передати. Та скажуть, скажуть, добре. Дивіться, яка тут краса. Подивіться. Подивіться, яка тут краса. Краса є, а відкритості поки не бачимо. Ну що, Богдась, дякую тобі, що ти мій оператор все знімав.